Сьогодні приготую спаржу у беконі. Мені потрібно спаржа, бекон та спеції. Взяти, промити спаржу і її ось так от нагнути. Де вона зламається, цю частину спаржі ми не готуємо. Ось ця вся частина спаржі буде смачна та соковита. Тепер на рахунок зачистки спаржі. Ви бачите, де починаються ось ці от шишечки, це от суцвіття. І з цієї частинки просто економкою ми знімаємо ось цю от верхню шкурочку. Беремо нашу спаржу і відправляємо у кип'яток буквально на одну хвилинку. І відразу відправляю в холодну воду. Беремо шматочок нашого бекону, в який будемо загортати нашу спаржу. Ось так по колу, обмотуючи буквально 8, максимум 10 хвилин відправити в духовку. Температура 190 градусів. Якщо полюбляєте, можете притрусити трішки натертим пармезаном. Всім смачного!